Don't push the horses.
Для, для старшого покоління, що значить поразка для вас? Дуже багато ми проігруємо, але без цього нікуди. І дехто хоче здатися.
Все здастесь і нічого в житті у вас ніколи не буде. Будете, я не знаю, що попало робити. Поразку від перемоги не можна відрізняти. Я це зрозумів багато років тому, коли зрозумів, що якщо ти недостатньо зробиш тут в залі, то ти будеш отримувати поразку. Дехто з хлопців, і я в тому числі, коли був аматором, коли був такий е- равний бій був, я казав, та засудили. Якщо ти програв і йому допомогли, це не означає, що тебе засудили. Ти просто не виконав ту роботу, яку потрібно було виконати, чи не зробив тут в залі ту роботу, яку потрібно було зробити для перемоги в подальшому. Е, Поразки нам даються для того, щоб ми зрозуміли, Господь нас веде тяжким шляхом для того, щоб ми більше працювали тут. Той, хто зробить в залі більше за всіх, на один крок, на один бросок, на одне підтягування, неважливо на що, от на один ви робите більше, ви ростете. Якщо ви, вам кажуть робити п'ятнадцять, ви робите тринадцять чи чотирнадцять, ви робите крок назад. Вам сказали п'ятнадцять, зробіть шістнадцять.